А зараз про всесильних домашніх тварин, які маленькими, м'якенькими лапками здатні кардинально змінити життя господареві. Принаймні, одноманітним воно ну точно не буде.
У Китаї дівчина втратила роботу через кота. 25-річна жителька муніципалітету Чунцин написала заяву на звільнення. Утім, не збиралась надсилати її одразу і зберегла у чернетках.
Але її котик стрибнув на клавіатуру та відіслав заяву її керівникові. У підсумку китаянка втратила і роботу, і премію. Зараз дівчина шукає нове місце, аби мати гроші на утримання кота-бешкетника.
Взагалі, маючи домашнього улюбленця, життя ніколи не буває сумним та безбарвним. Тож, якщо ви й досі не взяли додому пухнасту розраду, то наш наступний сюжет саме для вас.
Розумна дівчинка, розумна дівчинка. Джису. Да, ти моя розумна дівчинка. Ти вуха гарні, так. Вітаю вас в притулку Best Friends. Мене звуть Наталія. Цю красуню звуть Джесіка. Вона має таку ж невеселу історію, як і всі собачки, які потрапляють в притулок. Так. Ой, ось, відпочивай, відпочивай, моя дівчинка. Народилася вона в Києві на території одного з виробництв. Жила вона там зі своєю мамою, годували її, бавилися з ними. Але, на жаль, по всім правилам на цьому виробництві заборонено тримати собак на території. В один день їх вивезли в невідомому напрямку, чи то в ліс, чи то вздовж траси. Але через деякий час все-таки Джесіка знайшла дорогу додому, на жаль, без своєї мами. Знаючи подальшу долю Джесіки, було терміново вирішено шукати для неї дім. Так вона і з'явилася в притулку Best Friends, де вона знайшла своїх друзів по вольєру. Джесіки 3 роки. Вона грайлива, дуже енергійна, добра дівчинка, вона йде на контакт з людьми. Якщо вона вам дуже сильно сподобалась, ви можете приїхати в притулок, познайомитися з нею. Джесіка. Вигуляти її, дізнатися більше за її характер. Також ви можете повну інформацію отримати на сайті Best Friends або перейти на сторінки в Facebook або Instagram, або зателефонувати по номеру телефону. Нервуєш, нервуєш, ти ж у мене спокійна. На себе взяла.